Олександр Качура, Сумщина. Ви знаєте, вчора російські терористичні війська вдарили по центру міста Сум реактивною артилерією. Загинули люди, поранені діти, зруйнована лікарня, в якій в цей момент знаходились літні люди. І я вчора спеціально цілий день моніторив, що пишуть ЗМІ, іноземні ЗМІ, яка реакція світових лідерів. На жаль, є розчарування, майже повна тиша. Про прикордоння взагалі пишуть тільки місцеві телеграм-канали. Центральні наші ЗМІ мовчать, а ситуація там зараз схожа на Авдіївку і Бахмут. Там все просто горить. Цілодобово йде бомбардування, люди сидять в підвалах, і вони не можуть вийти, тому що вийти – це означає просто смерть. Знаєте, я закликаю зараз уряд, щоб вони зробили все необхідне для того, щоб ми зупинили цей наступ і забезпечили необхідну гуманітарну складову, тому що насувається гуманітарна катастрофа в нашому регіоні. На жаль, люди в нас звикають, і мені не хотілося б, що, щоб це все стало, знаєте, черговою сторінкою цієї страшної війни. Тому я просив би вас всіх, колеги, на всіх міжнародних майданчиках не мовчати про Сумщину, говорити, пояснювати нашим партнерам, що справді відбувається. І про те, щоб це не забулось, ви знаєте, я звертаюся до вас не як депутат до депутата. Я звертаюся до вас зараз як людина до людей. Тому прошу вшанувати хвилиною мовчання тих, хто загинув вчора в місті Суми. Дякую.